У кожного у серці є музика. Вона чекає, поки ти почнеш її слухати. Дівчинка, зайшовши до кімнати, знаходить чарівну скрипку. О Боже, я так хочу грати на цьому дивовижному інструменті. Дівчинка починає дути у флейту. Але ноти чомусь почали виходити скрипучими і дивними. Дівчинка заплющила очі і поринула у чарівний світ музики. Так. Ніхто не знає, скільки вона так сиділа з заплющеними очима, але дуже хотілося їй все ж таки навчитися грати. Музика вимагає наполегливості. Несподівано почула вона чийсь голос. І коли розплющила очі, то поринула у чарівний світ музики.